Пальто – це без перебільшення улюблений предмет мого гардеробу. Я вважаю, що довге таке максі пальто – це, мабуть, найкраще, що можна одягнути восени. І в цьому відео я покажу вам свої улюблені пальто, які я ношу цієї осені. Це найтепліше пальто серед моїх улюблених. Воно дуже цупке. Я його ношу як восени, під щось легше, наприклад, під рубашку, так і взимку, одягаючи якийсь теплий вовняний світер. Це 100% вовна, абсолютно класичне базове пальто. Друга позиція також класика, пошита із тканини Max Mara, теж 100% шерсть. Воно двобортне. Подобається такий от прямо максі, майже максі. Якщо без каблуків, то, напевно, <laughs> майже до підлоги, але я так і хотіла. Класичне, підходить під багато образів. Ось це пальто я шила із костюмної тканини. Коли я її побачила в магазині, я зрозуміла, що ніякий це не костюм, це має бути пальто. Це не шерсть, я навіть не знаю, який склад цієї тканини. На теплу погоду. Для зими воно, звісно, що прохолодне. Воно не сильно оверсайз, і мені, власне, цим воно подобається. Тобто воно йде прямо по моїм плечам. І остання позиція, шила я його минулого року, мені дуже сподобалась тенденція на оці круглі рукава. Я тільки побачила десь в Пінтересті першу картинку із такими рукавами, одразу пішла до кравчині і сказала, що я таке хочу. Воно вже трошечки коротше. За рахунок ось цих акцентних рукавів і того, що тут немає воротника, воно виглядає дуже жіночно. Воно дуже тепле. Тканина – це кашемір. Я його можу носити в тому числі і взимку також, тому що, незважаючи на те, що воно ніби таке тоненьке, насправді воно дуже класно гріє. А якому верхньому одягу віддаєте перевагу ви? І що із того, що сьогодні показала я, вам сподобалось найбільше? Пишіть, буду рада вашим коментарям.